Доброго дня, малята! Подивіться, перед нами вагончики. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три червоних і один, два, три зелених. Так чим же вони відрізняються? Як дізнатися, чи однакові вони за розміром? Потрібно покласти їх один до одного. Ось так ми поклали перший, другий та третій вагончик червоного кольору. Та визначили, що вони однакові. Тепер візьмемо зелений вагончик і покладемо так само перший, другий, третій. І бачимо, що вони також однакові. Отже, визначили, що червоні та зелені вагончики однакові між собою за розміром. Давайте зберемо потяги. Ось потяги і готові. Полічимо, скільки вагончиків у червоному потязі. Один, два, три. А скільки в зеленому? Один, два, три. Який потяг довший? Червоний. А який коротший? Зелений. Але потяги не зможуть вирушити в дорогу, тому що немає дороги. Давайте побудуємо її. Перед нами лежать стрічки червоного та зеленого кольору. Скільки стрічок червоного кольору? Давайте порахуємо. Один, два, три. А скільки зеленого кольору? Один, два, три. Яких стрічок більше? А яких менше? Їх порівну. Давайте їх складемо. Тепер доріжки порівняємо. Яка доріжка довша? Червона. А яка коротша? Зелена. А чому? Тому що червоні стрічки довші за зелені.
Потяги готові, доріжки є, можна завантажити вагони. Але є одна вимога. Вантаж у вагоні має бути однаковим за кольором, формою та розміром. Перед нами геометричні фігури – трикутники та круги. Зверніть увагу, круги різні. Два маленьких червоних та два великих жовтих та три зелених трикутники. Це наш вантаж. Давайте у перший вагон покладемо маленькі круги. Якого вони кольору? Червоні. Ось ми поклали маленькі червоні круги у перший вагончик. Трикутники покладемо у другий вагон. І залишились у нас жовті великі круги. Їх ми покладемо у третій вагончик. Ось так ми вантаж розклали по вагонам. Давайте пригадаємо, який потяг був довший. Червоний. А який потяг був коротший? Зелений. Якого кольору довша дорога? Червона. А якого коротша? Зелена. Молодці! Дякую за увагу. До побачення!